Доброго дня! Мене звати Перепічай Ірина. Ми розпочинаємо серію відеоуроків для базового курсу LIRA. Тема сьогоднішнього заняття буде розрахунок залізобетонних конструкцій. І так починаємо. Відкриваємо програмний комплекс LIRA. Створюємо новий проект. Потрібно дати назву проекту. Так як це буде перша задача, можна задати перший урок. Тип створюваної задачі вибираємо і натискаємо кнопку «Створити». Далі нам потрібно переконатися, в яких одиницях вимірювання в нас сітка. Побудова геометрії в метрах. Переходимо в аналіз і документування будівельні осі. І нам потрібно побудувати будівельні осі з інтервалом 6 метрів по ширині та довжині. І натискаємо кнопку «Призначити». У нас з'явилися осі, по яким ми можемо додати вузли. Добавити вузли на перетині кожної осі. Можемо сітку базову відключити для цього. І по черзі натискаємо на кожному перетині осей, додаємо вузли. Таким чином у нас повинно бути 16 вузлів. Так, бачимо, утворилося 16 вузлів. Далі нам потрібно ці вузли скопіювати на висоту 3 метри, щоб побудувати між ними колони. Виділяємо всі вузли за допомогою рамки або гарячими клавішами Ctrl-A, копіювати фрагмент. Задаємо по висоті Z висоту 3 метри. Тепер у нас є базові вузли для побудови колон. Нам тепер потрібно зайти, додати скінченні елементи. І додаємо між цими вузлами колони, один раз натискаючи на вузол і двічі, щоб завершити побудову. Таким чином будуємо всі 16 колон. Колони побудовані і залишилося додати балки між ними. При додаванні балок обов'язково має бути чек, при додаванні стержнів враховувати проміжні вузли. Таким чином ми будуємо одну балку, яка розділяється на стержні між ними. І щоб побудувати пластину, нам потрібно задати крок, з яким будуємо пластину. Так само вибираємо 4 вузли тепер, по одному разу натискаючи і двічі, щоб завершити побудову. І вже з вибраним кроком у нас побудована пластина. Так, перший поверх геометрії нескладної споруди у нас вже побудований. Тепер робимо проекцію на XOY для того, щоб видалити елементи для ліфтової шахти. За допомогою рамки виділяємо елементи і Ctrl-Delete видаляємо їх. Тепер залишилось побудувати стіни ліфтової шахти.
Виділяємо для цього 4 крайні вузли. І скопіюємо вузли на висоту 3 метри вниз, щоб по ним можна будувати було стіни. Переходимо вже в знайомий інструмент редагування, копіювати фрагмент по висоті мінус 3 метри. Далі можна покрутити модель, задавши Ctrl і колесо мишки. І виділяємо тепер всі допоміжні вузли для побудови, а інші можна приховати. Правою кнопкою мишки натиснути, визиваємо контекстне меню «Приховати невиділені елементи». За допомогою легкого меню навігації можна повернутися до створення пластин скінчених елементів. І так само, як ми створювали пластину з кроком 0,5 метра, по черзі натискаємо на вузлах і додаємо стіни ліфтової шахти. Далі можемо показати приховані елементи. Потрібно задати перерізи і матеріали. Заходимо в редактори і конструювання, задаємо параметричний брус для колон, його довжину, ширину і обов'язково додаємо опис для колони, щоб потім було легко призначати, не путатись. Можна скопіювати і поміняти параметри для балок. Плиту перекриття нам потрібно задати та стіни ліфтової шахти. Так, перерізи задані. Далі потрібно перейти в матеріали, щоб задати матеріал бетону. Матеріал із бази даних, бетон по нормах ДБН 2009 року. Вибираємо клас міцності бетону 25-30 і переходимо на головний вигляд, щоб додати призначені перерізи і матеріали геометричній моделі. Переходимо в призначення, вибираємо колони. Щоб легко вибрати колони, переходимо на меню «Вибрати об'єкти». І тут можна відключити непотрібний вибір. Наприклад, горизонтальні колони нам не потрібно. І за допомогою рамки вибираємо колони. Тепер за допомогою швидкого меню повертаємося до вибору призначення брус колони. Має бути включений чек «Використовувати переріз та матеріал». І таким чином задаємо всі наступні перерізи. Це будуть у нас ще балки, плита перекриття і стіни ліфтової шахти.
Плиту можна вибрати за допомогою лавиноподібного вибору, це дуже зручно, так як вибирається вся площина. Стіни також можна за допомогою лавиноподібного вибору вибрати, або ж за допомогою фільтра вибору як непризначені матеріали. Ось включаємо фільтр вибору, по перерізу не призначено, так як вони одні не призначені. І так, всі матеріали та перерізи призначені. Тепер можна побудувати другий поверх. Виділяємо Ctrl-A всі елементи, переходимо в редагування, копіювати фрагмент на висоту 3 метри. Ось так швидко ми побудували другий поверх з усіма заданими перерізами. І переходимо на проекцію XOZ. І на третій поверх потрібно вибрати тільки частину. Так, геометрія готова. Виділяємо моделі, обов'язково треба зробити перетин всіх скінчених елементів, так як у нас при побудові могли не співпадати деякі вузли. Натискаємо перетин. Програма видалить непотрібні вузли під час перетину. На наступному уроці ми задамо навантаження, закріплення, виконаємо розрахунок, подивимося, які напруження виникають від сполучення зусиль, а також побудуємо дерев'яний поверх, розрахуємо дерево, підберемо армування для цих навантажень, які виникають. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео.